Добрий вечір, добрі люди! Хай добро усім вам буде. Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Ми вітаємо всіх вас, бо настав різдвяний час.
В глибокій долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина, а як породила, стала йому співати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати.
Як народ, ой, побитий, бідний, тоді цар мені як рідний. А як добрим цар буде, моя сила пропаде. Треба срочно щось робити, щоб цього не допустити. Там над річкою між горами є палац з шістьма кутами. Там в золочених палатах Ірод цар не може спати.
Беня, веселий Беня, розумний всюди, по світі має він кишев.
Стій там, іди сюди.
Так і стою, так і йду.
Беня, ти ж кругом буваєш, всі темні стежки знаєш.
Так і да.
Я ж тебе не забував.
Ой, ні.
Дуже рідко грабував. Ти за це мені, як другу, укажи одну услугу. Ти возьми моїх вояк і до Ісуса відведи. Там вони його злапають, на кусочки порубають.
Коляда, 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 славим Господа Христа. Застеляйте рушники, йдуть у двір колядники. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Ти, господарю, трудився, урожай тобі вродився. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Господиня в тебе мила, напекла і наварила. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині хай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, Прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.